Усім привіт! У мене сьогодні на ремонті ось такий світильничок. Він упав і перестав працювати. Давайте його разом з вами вскриємо. Підковирюємо ножиком. Ось так. Давайте відкрутимо нашу світлодіодну матрицю. Піддіваю. І ось такий слабенький у нас тут встановлений акумулятор. Я планую його замінити. Я встановлю ось такий акумулятор з електронної сигарети, а для його зарядки встановлю ось таку плату для заряджання акумуляторів. Я спаяв схему. Із плати зарядки акумуляторів у нас B- і B+ це вихід на акумулятор. B+ йде на плюс акумулятора, B- йде на мінус акумулятора. B+ йде на плюс нашої матриці, B- йде на мінус нашої матриці. Як ви можете побачити, все працює. Зараз наша задача все сложити до кучі. Так, посадив я це все діло на суперклей. Все добре тримається. І зараз буду прикручувати матрицю. Так. Треба кнопку попасти. Товкач є. І тепер це все нам треба прикрутити. Так, і все у нас працює. Чудово. Одягаємо кришку.
І ми з вами змогли починити ось такий світильничок. Так, давайте перевіримо, чи заряджається наш світильничок. Так, беремо, підключаємо. Як ми бачимо, світильник заряджається. Все чудово. Дякую за перегляд мого відео. Ставте лайк і підписуйтесь на канал. Всього найкращого.